Консультації зі спеціалістами різних галузей, обговорення проблем громади та галузей господарства – основа їх якісного розв'язання, як на системному рівні, так і у кожному конкретному випадку. У цьому переконаний народний депутат України Владислав Атрошенко. Тому разом з колегою, представником команди президента у Чернігові Валерієм Кулічем, депутати регулярно проводять зустрічі з фахівцями. У розмові з працівниками ветеринарної медицини, яка відбулася цього тижня, і лікарі, і депутати погодились, як конкретно Чернігівська обласна ветеринарна клініка, так і решта установ супутників сільськогосподарського виробництва потребують підтримки, але не подачок, а зміни підходу держави до цих галузей.
У нас, на превеликий жаль, навіть в області нема лабораторії, яка б повноцінно ГМО робила. Хоча на базі тут же ж можна це все робити, і це колосальні кошти. Ми робили спочатку в Сумах, це нам обходилось, я вам так скажу, там 90 копійок на тоні. Значить, при тому уряді нам кажуть: ні, хлопці, от є центральна лабораторія в Хмельницькому, от вся Україна робить там, і не по 90 копійок за тонну, а по 9,60.
Валерій Куліч переконаний, аби виключити корумповані схеми та пожвавити ринок, необхідно створювати лабораторії та медичні установи на місцях на базі ефективних державних організацій. І саме розв'язання такого роду проблеми здійснюється шляхом створення насправді ефективних, а не популістських законів.
Крім того, що ми щось декларуємо, то ми і маємо досвід і розуміння, що ж робити з цим всім треба. От те, що відрізняє, мені здається, президентську команду від хлопців з вилами там, в першу чергу. Ну, вила – це прекрасно, а що далі?
А як вкладники благодійного фонду «Поліський оберіг» Владислав Атрошенко та Валерій Куліч підтримали обласну ветеринарну лікарню подарунком. Операційний стіл, інструменти та медикаменти обирали самі медики. Вони отримують матеріальну підтримку вже після 26 жовтня, аби не порушувати виборчого законодавства. Ветеринари підтримці раді і не переймаються через відтермінування подарунка, адже з досвіду знають і впевнені у слові свого депутата.